Сьогодні у нас унікальний день, культурний вихід в світ і відвідування церкви східної традиції. В даному випадку це у нас греко-католицька церква, абсолютно з виду православна, як і годиться. Тому для декого з нас це буде цікаве знайомство із службою східної традиції. От для Маріо, наприклад. Поїхати на службу ми вирішили прямо сьогодні вранці. В інтернеті я подивився розклад богослужіння, виявилося, що в 9 годині сьогодні у них божественна літургія. І ми хором якось так спонтанно зібралися та й поїхали. Перед початком служби коротенько поговорили в притворі із однією пані, яка нам розповіла дещо про парафію. Парафію, як я зрозумів, якщо я правильно зрозумів, заснували вихідці з України в післявоєнний час, емігранти з України. У мене були трошки завищені очікування до співу, але реальність така, яка вона є. Якісний великий хор, тим більше професійний хор, можуть дозволити собі далеко не всі. І сьогодні на службі були всього декілька людей поважного віку, які виконували функції хору, скажімо так. Хоча, як це буває на західних парафіях, у кожного під рукою є книжки з текстом, з нотами, бери і співай. По закінченні служби вся парафія без винятку підходила до причастя, ми, гості, ясна річ, стояли в стороні. І це приклад здорової практики, коли сповідь сама по собі, причастя саме по собі, вони не йдуть в комплекті обов'язково одне з іншим, як це буває на парафіях в Україні, скажімо. І це розумно. Більше того, я вам нагадаю, якщо ви православні, ходите до церкви і не причащаєтесь на кожній літургії, ви відлучені від церкви, ви поза законом, якщо слухатись букви закону, тобто канонів. Після літургії ми коротенько поговорили ще із священником. Мені було цікаво, чи він ще десь працює, крім того, що він священник. Він сказав, що ні. Ну, на це я йому сказав, що я не знаю, як вони і він конкретно виживає в таких умовах. Таким чином, кожен з нас отримав свою дозу натхнення чи духовності. Я отримав якусь інформацію. Мені завжди було, ну, до певної міри цікаво, як західні парафії організовують свій побут. До речі, серед активностей у них випікання пирогів. Мій товариш американець Маріо познайомився ближче із східним обрядом і залишився задоволеним. Мій інший товариш, виходець із країни, яку я не буду називати, поділився тим, чим ми не знали. Виявляється, він рік відучився в семінарії духовній і прислуговував у вівтарі якийсь час. Про свій же церковний досвід я сьогодні вирішив промовчати. От такі справи, пока.